Добрий день, малята! Сьогодні я запрошую вас до театру, де ви переглянете виставу повітряних кульок "Світ казковий, бо різнокольоровий". Тож вмощуємося зручненько, поводимося тихенько. Завіса піднімається, вистава починається. В одному незвичному місті жили собі повітряні кульки. Усі вони мали різні кольори, усі були гарні, добрі й дуже дружні. От тільки одна з них була пихата і нечемна. Добрий день усім! Якого я кольору, діти? Так, я червона кулька, найгарніша, найрозумніша, найяскравіша, найкраща у світі. Жодна інша кулька не може зрівнятися зі мною. Діти, а що ще має червоний колір? Ось бачите, скільки всього червоного є на світі. Отже, мій колір найголовніший серед усіх. Привіт, червона кулько! Познайомимося? Я синя кулька. Нумо дружити і світ навколо кольоровим робити. От іще, ти ж зовсім не гарна і колір у тебе бридкий. Не хочу з тобою дружити. Як це бридкий? Подивися на небо, на водичку в морі, на волошки в полі. Хіба не краса? Все одно я найгарніша серед кульок, а червоний найголовніший серед усіх кольорів. Засмутилася синя кулька і полетіла розфарбовувати світ. Незабаром прилетіла інша кулька. Привіт, червона кулько! Я біла кулька. Нумо дружити і світ навколо кольоровим робити. І ще чого, ти зовсім не гарна і колір в тебе так собі. Не хочу з тобою дружити. Чому не гарна? Що значить так собі? Подивися влітку на ромашки чудові, поглянь узимку на сніжок. Хіба ж не краса? Все одно я найгарніша серед кульок, а червоний найголовніший серед усіх кольорів.
Засмутилася біла кулька і полетіла розфарбовувати світ. Прилетіла до нашої вередухи і ще одна кулька. Привіт, червона кулько! Я зелена кулька. Нумо дружити і світ навколо кольоровим робити. З якого це дива ти зовсім не гарна, і колір в тебе бридкий. Не хочу з тобою дружити. Чим тобі мій колір не догодив? Подивися на листочки, на травичку. Хіба ж це не краса? Все одно я найгарніша серед кульок, а червоний найголовніший серед усіх кольорів. Засмутилася зелена кулька і полетіла розфарбовувати світ. Аж тут з'явилась ще одна кулька. Я жовтенька, мов кульбабка, жовтий колір сонця, крапка. Я фарбую, фарбую, все жовтим розмалюю. Привіт, червона кулько, я жовта кулька. Ну, давай дружити і світ навколо кольоровим робити. І навіть не подумаю, ти зовсім не гарна, не хочу з тобою дружити. Чому це я не гарна? Я така ж сама, як сонечко, як кульбабки милі, як курчатка маленькі. Подивися на них, чи ж вони не гарні? Все одно я найгарніша серед кульок, а червоний найголовніший серед усіх кольорів. Засмутилася жовта кулька і полетіла розфарбовувати світ. Залишилася червона кулька сама самісінька. Не захотіла дружити з іншими кульками. І світ навколо неї став уже не таким барвистим і гарним, як раніше. Від нудьги та смутку червона кулька помаленьку меншала, здувалася, аж поки зовсім не здулася. Дітки, а куди поділася червона кулька? Що з нею сталося? Що ж ми робитимемо без червоних барв? Хоч ця кулька й не хотіла з нами дружити, але світ без неї буде не таким гарним, як раніше. Пробачте мене, друзі, я все зрозуміла. Надуйте мене, будь ласка, знову, я буду доброю. Я хочу з вами дружити і світ навколо кольоровим робити. Ну що ж, діти, пробачимо червоній кульці її пихатість і нечемність. Тоді надуємо її всі разом. Дякую вам, друзі! Я хочу, щоб світ був кольоровим. Тепер я знаю, що всі-всі кольори гарні і важливі.
Ми візьмемо до рук кольорові фарби, розмалюємо світ у яскраві.
Барви, сонце світить, а ми радісні, здорові. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий.
До побачення, малята! Отже, дітки, зрозуміли, якщо друг у тебе є, життя радісним стає, разом можна все зробити, тож без друга не прожити.